Понад 500 учасниць із Києва, Луцька, Одеси, Львова, різних міст Закарпаття, а також спортсменки зі словацького Бардейова продемонстрували свою гнучкість, грацію та спортивну підготовку на традиційному Кубку Ужгорода з художньої гімнастики.
Представлені два напрямки: це художня гімнастика, а також акробатика. Маємо різний рівень дітей від початкових до професійних спортсменок.
Юні спортсменки вражали суддів і глядачів складністю та точністю виконання елементів.
В художній гімнастиці ми маємо 4 суддівські бригади. Бригада складності ДБ, ДА, вона оцінює складність відповідно тіла та предмета. Бригада артистики, вона оцінює артистичні компоненти, а також бригада execution, вона оцінює помилки, тобто збавляє. І таким чином такий пазлик складається і виходить ота оцінка кінцева, з якою вже дівчата можуть порівняти, на якому вони рівні і наскільки вони добре чи не добре, так вдало чи ні, зробили свою програму.
До змагань дівчата готувалися наполегливо, аби гідно представити своє місто та показати високий рівень.
Готувалася до цього тренуваннями дуже частими. Я буду виступати ще булави, вже виступила м'яч. Я займаюся 3 роки. Тільки недавно, можна так сказати, прийшла.
Що потрібно для того, аби перемогти?
Я думаю, сміливість, нетурбування якесь і впевненість в собі.
Я виступала два предмети: м'яч, обруч. Чесно, ми тут перший раз, я на цих змаганнях перший раз хвилювалася, але більш-менш добре виступила. Саме головне – це виступити і просто показати, що ти навчилася на тренуваннях.
Тренувалися на тренуваннях, ми відпрацьовували всю програму.
У нас дві тренування в тиждень.
Я буду показувати стійку кувирок, фляк, рандат, переворот назад, колесо на одній руці.
А що потрібно для того, аби перемогти, на вашу думку?
Упорство, старання.
Потрібна харизма.
Головне не переживати, все зробити.
Родзинкою заходу став виступ юних акробатів з Мукачева та Ужгорода. Вони вперше на Закарпатті представили Федерацію акробатики в рамках програм «Гімнастика для всіх» та «Шлях чемпіонів». Молоді спортсменки вже вийшли на поміст, демонструючи свою майстерність.
Бути першими хвилююче, кажуть юні акробатки.
Піти попробувати мені дуже сильно сподобалось, і я почала ходити. Отак. Ми демонстрували з самого початку. Стойка кувирок, переворот назад. Далі ми демонстрували, якщо точно, то ми демонстрували колесо без рук або через одну руку. Я зробила через одну руку, тому що я ще можу. Далі рандат, фляк і сальто вперед.
Я почала займатися в 4 рочки.
А зараз тобі скільки?
9. Я танцюю добре, та трюки мені трошки важко, але я вивчила. Готувалась сильно, я старалась. Я сама в шоці, що в мене це все вийшло. Більше не такі трюки роблю, але в мене вийшло, я дуже рада.
Тренер Владислав Штевко зазначає, складність цього виду спорту чимала. Потрібно виховувати безліч нюансів – від фізичної підготовки до психологічної стійкості спортсменів, тому що щоденні тренування дали свої результати – бездоганну техніку та видовищний виступ.
Я дуже задоволений кожним учасником. Всі справились абсолютно на той рівень, який вони знають. В принципі, навіть були діти, які перевищили мої ожидання. Да. Загалом це складно, тому що підхід до діток потрібен кожен окремо індивідуальний. Кожен має свої фізичні дані, вміння, і кожен може виконати той елемент, який він може його виконати. Ці змагання, я радий, що вони відбулися, тому що в цьому і сенс життя і майбутнього розвитку культури, такого виду спорту і майбутнього України.
Окрім медалей та грамот, на заході також вручили почесну відзнаку кандидату у майстри спорту. Це визнання наполегливої праці та досягнень юної спортсменки.
Це будущі чемпіони, які будуть через пару років представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях.
Увага! У рамках програми «Гімнастика для всіх» нової федерації започатковуються фестивалі гімнастичних дисциплін.
І буквально вони займаються із 2-3 років, приходять.
Сьогодні в нас перші кроки роблять наші акробати.
Гімнастика дуже важкий вид спорту, але ми бачимо, які є сьогодні результати.
Дуже рада, що я можу виступати на таких змаганнях. Рада дуже, що отримала кандидата у майстри спорту. Треба було працювати в залі. Взагалі я дуже рада результатам. І спочатку хочу бути майстром спорту дуже сильно, а потім тренером.
Змагання стали чудовою можливістю для юних гімнасток випробувати свої сили, а для глядачів отримати естетичне задоволення від видовищних виступів.